Доброго дня! Сьогодні в гостях громадської організації «Захист держави» ветеран російсько-української війни Андрій Кузік. Скажіть, будь ласка, вже в перший місяць повномасштабного вторгнення ви стали добровольцем. Розкажіть про ваш шлях.
Доброго дня. Я почав з перших днів, місяців допомагати. Взагалі, я до війни займався в сфері торгівлі, я був торговим представником. У 21-му році я повернувся з-за кордону і не поїхав назад на роботу за кордон, залишився в Україні, працював все, і у 22-му, 24-го я виходив на роботу, як звичайний робочий день. Подзвонив своєму напарникові, він мені відповів, що а куди ти їдеш, війна почалася. Я кажу, я бачу в Чернівцях якийсь колапс, щось непонятне. Я повернувся, дружину відвіз на роботу, сам повернувся додому. Декілька днів така була, я думаю, всі знають, що відбувалось. Потім ми організували волонтерів в нашому селі, ми допомагали хлопцям, які вже були там або з перших днів пішли на фронт. Ми допомагали, була допомога в нас з-за кордону з двох країн, ми це все комплектували, відвозили на фронт. І я почав в кінці березня, з 1 квітня я пішов у військкомат, пройшов як доброволець. Потім я попав у 24-ту бригаду імені короля Данила. 19 травня ми вже були на Луганському направленню. Тоді це було Попасна. Там я відчув, що таке дійсно війна. Там я побачив свій Не перший бій, це не був бій, але це була дійсно війна, це були перші вибухи, це були перші приходи по нас. Перший мій бій, я встав зранку, я посивів, на жаль. Хлопці мені сказали, я побіг до дзеркала, подивився дійсно, тому що кожна людина сприймає по-своєму. З 19 травня почалась як моя війна, і до 19 квітня, майже рік. До 19 квітня я у 23-му отримав поранення. Такі випадки були дуже важкі, це Соледар, що там не хочеться деколи навіть цей споминати, і слава Богу, що нічого мені не приходить у віснах, бо були два відривки у віснах. Я був у 24-й бригаді в піхоті, але на посаді водій. Ми виконували всі завдання завжди разом, ніколи нікого хтось на когось не перекладав якісь задачі. І це. Були задачі важкі, були легкі, але ми завжди справлялися, завжди їх виконували. Ставлення до нас було дуже гарне і від командирів, і від побратимів. Нас і поважали, і все, і знали, що ми завжди ніколи не підведемо. Про що я не хочу згадувати. Такий один дуже важкий випадок він був, я дуже не люблю його згадувати. Це коли нашу розвідку відправляли на завдання з побратимами 3 години назад розмовляв, пояснював їм, куди проїхати, як проїхати, і вони поїхали на завдання, і вже це був ранок, і вже друга дня ти їх бачиш і допомагаєш їх забирати вже полеглими. Це такі спогади, які не хочеться згадувати.
Як ви отримали поранення?
Поранення я отримав в Бахмуті 23-го року. 16 квітня ми зайшли в Бахмут. Наша лінія фронту була 120 метрів. Я там виконував, я був водієм, я виконував там завдання, я завозив хлопців, вивозив, я Бахмут дуже добре знав. Це був ранок 19 квітня, я поїхав в Часів Яр, повернувся. Мені хлопці сказали, що по нас працює дуже важка артилерія, 230-й калібр. Було вже 3 приходи по нас. Ми сиділи у підвалі, це дуже важкі приходи.
В 12:55 чи 13:00 четвертий прихід був дуже чіткий по нам, по підвалу, де, на жаль, загинув побратим Юрій. Я отримав важке поранення, мені відірвало кінцівку одразу ударною хвилею, дуже, дуже сильний вибух був, і одразу кінцівку я втратив. Я допомагав хлопцям, побратимам, вони мене наклали турнікет. Наш лейтенант позивний Бурий, дуже дякую йому. Мене хлопці винесли, я ще розповідав, куди мене нести, я був при пам'яті, все було добре. І медична рота Бахмута мене евакуювала у Часів Яр. З Часового Яру мене в Дружківку. В Дружківці мені зробили повну ампутацію, надали першу допомогу. Все, теж їм дякую. Я теж попав в дуже гарну команду хірургів. Далі мене у Дніпропетровську область, в місто Дніпро, лікарня імені Мечникова, якщо я правильно кажу. Ну, там я пробув 4 доби.
Ви запам'ятали навіть посекундно, да, ту хвилину, коли це сталося, і почався новий відлік життя. От про це, як він...
Так, це мій другий день народження, але я не дуже люблю про нього теж споминати, бо, на жаль, так сталося, що 19 квітня 23-го я втратив ногу, а 19 квітня 24-го року я втратив рідного брата старшого, не на війні, він вдома помер від хвороби, але, на жаль, також 19 квітня рівно через рік.
Розкажіть про період реабілітації.
Третя доба вже починалась. Я подивився вже на себе, я побачив дійсно, що наскільки високо в мене немає кінцівки. Дружина була біля мене з сином, вони мені допомогли з цим справитись. Але з перших днів я говорив про це із дружиною, ми посміхали все, що люди на милицях живуть, що я буду ходити, рухатись. І на п'яту добу мене перевели в Київ, в Київську міську лікарню, де я також дуже почав про це говорити, але мені вже лікарі там більш надали інформації і повідомили, що, на жаль, у вас права нога теж дуже сильно постраждала. В мене титановий стержень в нозі, бо там дуже важкий перелом. І, на жаль, я був 9 місяців у колясці, поки мені дозволили взагалі давати навантаження на ногу. Але в Києві мені вже розповіли, що є протезування, що зараз це дуже на високому рівні.
З Києва мене вже перевели на реабілітацію, на підготовку до протезування, до адаптування в житті людей на протезі, людей з інвалідністю. І там я вже почав сам ставати самостійним. 7 або 8 днів пробула зі мною дружина і поїхала додому. В Чернівці я залишився вже сам на коляски. Там, ну, це реабілітаційний центр, там вже все було для нас адаптовано, підготовлено, і там вже там я почав робити свої перші кроки самостійно, тобто це все з нуля. В туалет сходити, сходити в душ, сходити, спуститись ліфтом на сніданок, на обід, ну, тобто це все повністю, віднести прання, відвести в коляски. Це все одно це дуже все важко робити перші кроки, але це не було так важко, коли мене почали класти на ногу,
І вчити ходити заново.
а потім на обидві нозі. Це взагалі цей. Коли перший раз просто встав на милиці на ногу, то це було дуже дивно. І дівчата-волонтерки, які до нас приходили, це перші слова були: «Вау, який ти високий!» І, ну, це так нормально все було, а ось на протезі перші кроки ніколи не забуду. Це було так і важко, і по-новому, і цей. І
Що ви скажете хлопцям, які зараз цей процес проходять? Що ви їм порадите?
не здаватись. Не здаватись, іти вперед, життя не закінчується. Люди на протезі багато чого можуть теж досягати. Так, ми вже ніколи не будемо такі, як були, але душею, серцем ми не змінимося. І та як я любив свою родину, я ще її більше люблю. Я їм дуже дякую своїм рідним, бо завдяки їм ви зараз мене бачите, бо вони мене завжди підтримували і далі підтримують. Україна – це для мене, перш за все, родина.
Рідна земля.
Це земля, яка дала мені життя. Це земля, на якій я виріс, це мова, якою я спілкуюсь з людьми. І це Україна, це я.
Як ви гадаєте, військові повинні бути при владі?
Військові так, повинні, це мають бути люди, які обороняють нашу країну, і їх мають поважати. І так, вони повинні бути при владі, мають всі знати, що вони там є, і вони завжди мають висловлюватись, розказувати, і вони мають бути на високих чинах, і про них і завжди мають розповідати, що таке військо для країни.
А скажіть, як ви ставитесь до повернення людей з-за кордону? Ті, хто поїхали, якщо буде така вказівка, що люди можуть повертатись, як суспільство має примиритись між собою?
Це таке дуже хороше питання і дуже важке. Я нікого не буду осуджувати, кожен має свій вибір, і кожного своє життя, і кожен буде відповідати за свої вчинки.
Для мене це було таким питанням дуже гострим і страшним, тому що коли думаєш про це...
Ну, гостре і страшне, так, ну, я так само людина, як і він, і він буде відповідати за свої вчинки і за те, що він зробив. А я буду відповідати за свої вчинки.
Я дуже дякую вам за розмову і разом до перемоги!
Дякую.